Слухай, то я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, ліжко, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і поні він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто просипаєш, це просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а ще стало був такий, що ну взагалі, ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. От як я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понимаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну до, до чого ти цілиться в житті? От ресурси організму якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це вона дуже сильно тримала.